У неділю двадцять сьомого жовтня у Жовтих Водах відбулась одна з найяскравіших культурних подій цієї осені – благодійний концерт Yellow City Fest на підтримку Збройних сил України. Сотні глядачів прийшли підтримати українських військових, а на сцені свої найкращі хіти виконували зірки української естради Ель Кравчук, Ем Сі Брехунець та легендарна група «Скрябін» разом з Юрком Юрченком. Кожен придбаний квиток був не просто пропуском на концерт, а цінним донатом на підтримку наших захисників і захисниць.
Наша команда, яка вже робила, має досвід організації фестивалю, який ми робили, Yellow City Fest, трошки поміркували і вирішили зробити ось такий захід. Одним із членів-організаторів цього заходу якраз і є Євген Глазирін, який сьогодні до нас завітав. Мета – це зібрати кошти на їх підтримку, тобто у них є певні запити, це РЕБ і так далі. Вони самі знають, що їм потрібно. Ну, ось такий, в принципі, посил сьогоднішнього вечора. Ми починали з агенції сталого розвитку. Євген якраз і є одним з співзасновників цього, цієї організації. Далі це перетекло вже в такі події, як Yellow City Fest. І, в принципі, ті зв'язки, які ми отримали під час проведення цього заходу, цього фестивалю, вони якраз і дали нам змогу зробити ось такий лайнап, да, дуже непоганий, тобто дві, дві такі потужні зірки приїхали в наше невелике містечко допомогти нам також зробити цей, цей прикольний такий от класний концерт. Ель Кравчук, він, в принципі, ще до війни ми планували зробити йому сольний концерт. Це планувалось на березень двадцять другого року, і по вже відомим причинам ми не змогли це зробити, тобто концерт був відмінений. І він дуже охоче відгукнувся, тому що, в принципі, у нього такий стоїть незакритий гештальт, тобто він сам виявив дуже, дуже велику зацікавленість. Ну, Скрябін, вони, в принципі, зараз дуже потужно підтримують військових. А, наскільки я знаю, у них пару, пару днів тому був концерт в Дніпрі. Тобто вони активно їздять, гастролюють зараз, роблять концерти, тобто і відгукнулись вони досить, досить жваво, тобто не було ніяких проблем з ними домовитись. Дуже їм за це вдячний.
Я представник саме тієї частини територіальної оборони, для якої сьогодні якраз і проводиться захід. Сьогодні ми сюди приїхали з кількома побратимами, щоб послухати прекрасну музику і також подякувати всім організаторам. Сьогодні на півдні України, де е, знаходиться наша частина, йдуть важкі бої. Нам дуже важлива підтримка, дуже важливо кожному військовослужбовцю відчувати, що він робить правильну справу. І сьогоднішній концерт дозволить ще раз нагадати кожному, що для чого ми там, навіщо ми там і що ми робимо до що правильне, а також зібрати кошти на найнеобхідніші для нас речі. Сьогодні основним захистом військовослужбовців являються засоби радіоелектронної боротьби. Ворог дуже масово почав використовувати безпілотні літальні апарати різного типу, і тому кожна гривня, яка буде зібрана сьогодні на цьому заході, піде на придбання якнайпотужніших, найсучасніших засобів радіоелектронної боротьби для захисту Порятунку наших військовослужбовців.
Подяка за допомогу в підготовці концерту та суттєві донати висловлюються колективу Жовтоводського палацу культури. Ваші оплески. Так тепло, так приємно, так просто. В яму ніхто не впав. Клас. Державного підприємству «Схід ГЗК». Ну і, звісно, моєму улюбленому водоканалу, Жовтоводському водоканалу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Індустріальний парк Жовті Води». Ваші оплески. І мої три улюблені прізвища і ім'я. Якщо є золоте сечіння, то це саме ці ім'я і прізвища. Затинацькому Анатолію, Жадану Денису, Манько Івану і, звісно, охоронній фірмі «Уран», кафе «Атмосфера», в яку нас не пустили, бо ну, ну що, подивіться, куди. А, Чорномору Андрію та Сіпс кафе. На жаль, не попив кави, але я обов'язково зроблю, щоб приїхати ще раз сюди. Кафе «Веранда», господи, яка там веранда, яке там кафе, я просто неймовірно, просто це клас. Музичному простору «Фасоль», ви ж знаєте, це не фасоль, понятно, це, це фа і соль, це дві ноти. І, звісно, всій команді Yellow City Fest. Дякую вам всім і вам, глядачі, дуже дякую.
Ну, ми, ми давно дружимо з Yellow City Fest, тобто ми проводили перший фестиваль, по суті, на, на стадіоні «Авангард». І, ну, я, в принципі, кожен рік приїжджаю в Жовті Води. В тому році я просто приїхав сюди погуляти, бо мені подобається це місто, хоч, ну, важке, звісно, місто без заводів, бла-бла-бла, але, ну, мені всі міста України подобаються, тому Жовті Води я от з двотисячного, коли там фестиваль, у дві тисячі першому чи дві тисячі двадцятому, не пам'ятаю, але кожен рік я приїжджаю мінімум по, по два рази. В тому році, начебто, я два рази був з виставою, чи якщо не помиляюся, і, і просто так приїжджав. Тому я з задоволенням завжди погоджуюсь. Ну і особливо ціль благодійна, тому як не приїхати. Зараз е, так сталося, що я проводжу аукціони з гуртами. Друга ріка, Латекс Фауна, Жадани собаки. І там я ж, я вже, чесно говоря, всіх не пам'ятаю, з якими я гуртами працюю, але це зараз просто, як казала моя мама, ми вміємо все продавати, і це у нас в крові, тому і це найбільше зараз збирається коштів, бо у людей гроші є, але їх треба просто зацікавити, їх віддати армії. Тому це моя зараз най... найголовніша допомога.
З приводу нашого міста, ви кажете, ви часто тут буваєте, гуляли містом. Що найбільше подобається?
От я сьогодні в перший раз в кар'єрі був, да? Цей Уранове озеро, я в шоці був, я, я, я не бачив раніше. Ми сьогодні зі мною ще приїхала екскурсія, п'ятнадцять людей, ми їх привезли в Жовті Води, вони з задоволенням приїхали. Вони, правда, не знали, куди їхали, це така секретна екскурсія, але зараз от буде чотирнадцять київлян, які приїхали, і і теж сподобалось. Ми були в музеї, я в перший раз теж був в музеї. Звісно, ми декілька разів проходили біля пам'ятника визволителям українським, ну, це е, Богун Хмельницький і Кривонос, Кривоніс. Да, тому, я не знаю, мені, в принципі, просто подобається вайб міста. Я знаю, що там багато хто говорить, що якесь кримінальне місто, вночі не ходи, але це вже такі вигадки дев'яностих. І, звісно, повсюди є таке. Це є по всьому світу, і це не можна сказати, що якийсь окремий регіон кримінальний, а окремий регіон.
Підвезу тебе в жовті води, на Уранові рудники, там каміння червоне і гарячі піски. Відвезу тебе в жовті води, ліс мерщій на мій муравей, льється дощик солоний із твоїх очей.
Я дійсно полюбив Жовті Води ще в перший свій приїзд. Тому що коли я зі сцени сказав про перемоги казаків при Жовтих Водах і почув оплески, почув від людей е, таку вдячність за те, що я поцікавився їх містом е, перед тим, як приїжджати. Я знав, куди я їду. І для мене це важливо. І приємно, що зараз ми продовжуємо цю дружбу е, між нами. Звичайно, якщо ти нормальна людина, зараз всі ми Тараса Шевченка, всі ми волонтери, всі ми люди, хто е, допомагає Збройним силам, теробороні, Нацгвардії. І я вдя... дуже вдячний сьогоднішнім нашим організаторам Yellow City Fest, що всі гроші, які ми сьогодні заробимо, всі вони підуть Збройним силам.
Ваші колеги-артисти, які покинули Україну, зрадили, да, якимсь чином, яка ваша позиція щодо них, чи ви спілкуєтеся?
Бо ні, ми не спілкуємося, і це нормально, що я не спілкуюся з людьми, які зрадили Україну, тому що я її не зрадив. Я тут, я ніколи і думки не мав від'їжджати з України під час війни. Я хочу бути зі своїм народом, з людьми, відчувати все те, що вони відчувають, співати про це, намагатись робити міцний тил. Тому що у кожного, у кожної людини своя робота в, під час війни. У нас, у артистів, у мене, у моєї команди, наприклад, ми робимо міцний тил. Без цього тилу неможливо надихати військових на перемоги, без цього тилу неможливо надихати жінок закохуватись, а без цього неможливо жити. Без кохання, без розуміння. Любов ніхто на фронті не відміняв.
Вір мені, і я легко все віддам тобі, дай мені своє ім'я, а моє візьми собі. А моє візьми собі. Хвилі нас торкалися, бігли по воді, голими купалися на самоті, на світанку лагідно цілувала ти пелюстки троянд, що створені з води. Хвилі нас торкалися, бігли по воді, голими купалися на самоті, на світанку лагідно поцілунки ті, і нічого кращого не було в житті.
Слава Україні!
На твоїх губах, на твоїй майці канадський клинок вилися. У твоїх Їх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чого я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, що не вміти бути не. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином ти.
Ми повинні усі робити такі заходи, тому що ми працюємо на Зе Ес У. Всі кошти, всі від сто відсотків підуть на Зе Ес У, на бригади.
Ну, є дуже вже така поширена теза: або ти в Зе Ес У, або для Зе Ес У. Тому, в принципі, сьогодні я взагалі проти проведення якихось розважальних заходів, хоча й сам артист, але вважаю, що такі заходи вони потрібні, тому ну, всі музиканти, хто, хто їздить і по світам, збираємо довгу копійку, тому що на волонтерських плечах, в принципі, також дуже багато те, що держава не дає, то, то, як то кажуть, ми додаємо. І головне, щоб ці кошти дійсно доходили туди, тому коли ми беремо самі участь, приймаємо участь в якихось таких акціях, ми обов'язково контролюємо конкретно, кому, куди і скільки, куди і скільки, щоб ми точно знали, що, що наш, наша праця не, не, не дарма, як то кажуть.
І куди йдуть.
У підсумку концерту вдалося зібрати двісті одну тисячу чотириста двадцять п'ять гривень, які будуть витрачені на придбання системи РЕБ для бійців дев'яносто восьмого батальйону Сил територіальної оборони Зе Ес У.
Старі фотографії на стіл поклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл поклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.